Якщо у вас зараз теж ідуть мурашки від цього звуку, то вітаю. Ви такий же старий, як і я, і точно в курсі, як можуть збуджувати дитячу фантазію гострі кути, і явно відчували водночас захоплення та страх, коли вперше тримали тремтячими руками геймпад і тікали від зомбі. Хоча, може, й не тримали, а лише пристально спостерігали, як це робив хтось інший в одному з ігрових клубів, де окрім вас був ще мінімум десяток спостерігачів, які відчували ті самі емоції. Так, мова піде про легендарну PlayStation 1 або ж першу Соньку, як ми її називали, і про відмінності цієї епохи у нас та в країнах, де вона офіційно продавалась. Тому влаштовуйтесь зручніше, ви на каналі Дорослі з 90-х і приємного перегляду. Перша ігрова станція, або ж Пурусейтесьон, як вона виходила в Японії, де вона власне вперше з'явилась, опинилась на прилавках магазинів в 94-му році. Спочатку це мала бути колаборація Sony та Nintendo, останні хотіли, щоб це була така собі відповідь на Mega CD від Sega, ну чи то Sega CD була відповіддю на нову приставку від Нінки. Словом, неважливо сьогодні не про це. Головне, що нова консоль повинна була запускати ігри як на картриджах, так і на дисках. Але за контрактом Sony залишали за собою право на всі продані ігрові диски для консолі від Nintendo, і останні подумали, що не готові до такої надзвичайної щедрості. Контракт був розірваний, і Sony вирішила, що не пропадати ж добру, випускає власну консоль PlayStation 1. І тут той випадок, що ми не супер відстали від решти світу, на відміну від того ж періоду 8 та 16-бітних консолей, адже, як я вже сказав, Sony релізнули свою консоль в 94-му в Японії, в 95-му вона з'явилась у США та Європі, а в Україні перші представники Next Gen 90-х з'явились уже через 2 роки, тобто у 97-му, 98-му роках, і були нереально дорогими. Мабуть, для більшості наших геймерів такий дизайн приставки більш знайомий. Це PlayStation 1, яка з'явилась у 2000 році і комплектувалась вже DualShock, де окрім додаткових стіків була ще, о чудо, вібрація. Тоді навіть така річ могла викликати вау-ефект. Хоча впевнений, що і таку жирну PlayStation багато хто бачив. Спеціально для відео я замовив собі ось таку в ідеальному стані з геймпадами без аналогових стіків приставку через сервіс ZenMarket. І лише подивіться на стан, просто не віриться, що їй майже 30 років. Через ZenMarket можна замовити будь-який товар за невелику фіксовану комісію з таких японських торгівельних гігантів, як Yahoo, Amazon, Mercari, Rakuten, Rakuma, а також тисяч японських магазинів, де зазвичай без знання японської мови складно щось купити. Це все можна робити безпосередньо на сайті ZenMarket. Ви додаєте посилання на цікавий вам товар у рядку пошуку на сторінці ZenMarket, їхні консультанти перевіряють, чи все в порядку з товаром, та купують його. Після прибуття товару на склад у місті Осака працівники компанії запаковують посилку та роблять міжнародне доставлення на вашу адресу. Мені посилка приїхала через 2 тижні після замовлення, і запакована вона була ідеально. От навіть зняв, як це виглядало. Це насправді чудова можливість знайти щось справді унікальне та в гарному стані. В Японії це зробити набагато легше, вибір гігантський.
З плюсів круто, що є україномовна підтримка, яка допоможе на всіх етапах купівлі. А ще під час реєстрації ви отримуєте 500 поінтів, що дорівнює 500 єнам, на оформлення першого міжнародного доставлення. Кого зацікавив сервіс, посилання в описі, а ми повернемось до теми ролику. Так от, при середній заробітній платі в той період в 62 долари або ж 152 гривні, нове чудо техніки, а вона дійсно такою була, особливо порівнюючи її з фаміклонами типу Денді чи китайськими мегадрайвами, коштувала 700 гривень. Тобто, по суті, майже ті ж самі 300 доларів, за які вона продавалась в усьому світі. Самі розумієте, який був стан гаманців наших батьків в ті часи, і не знаю, як у вас, а для мене та моїх друзів це було якоюсь недосяжною мрією. Тому вперше українські діти змогли побачити захопливі полігони та реальне 3D саме в підпільних ігрових залах. Частіше за все це були звичайні кімнати чи приміщення, де стояли телевізори і кілька консолей типу PlayStation 1, кілька мегадрайвів, а в найбільш просунутих могла бути навіть Sega Dreamcast чи Panasonic 3DO. І обов'язково повною кімнатою дітлахів. За 2 гривні, що було, до речі, досить високою ціною, можна було поганяти по місту в драйвері, натовкти комусь пику в Текені чи дослідити захопливі лабіринти містечка Silent Hill. Зазвичай діти економили на обідах в школі, здавали метал чи пляшки і на ці кошти відправлялись в такий захопливий світ. А якщо в тебе було цілих 10 гривень, ну але це фантастика якась, це ж цілий блок жуйок, то в деяких клубах можна було взяти приставку в оренду на ніч, але окрім майже непідйомної суми грошей, треба було, щоб батьків не було вдома, бо ніхто не погладить по голівці за таку витівку. Частенько приставки стояли під кутом 45 градусів або підперті якимось додатковими дерев'яшками, тому що лазер від такої кількості геймплею виходив з ладу, і так з нього витискали останні сили. Так як так сталося, що незважаючи на велику вартість самих консолей, а відповідно і ігор, адже середня вартість гри була біля 50 доларів, вона не те що прижилась у нас, а навіть стала досить популярною серед домашніх ігрових консолей дітей початку 2000-х? Відповідь проста і банальна: на допомогу нужденним дітям знову приходять пірати. На відміну від епохи 8-16-бітних консолей, тут не було ніяких Sony-клонів, і всі консолі, які були в нас, були ліцензійними. Справа в тому, що приставки PlayStation, а в свою чергу і ігри, були поділені за регіонами: США, Європа та Японія, і те, що спочатку зародилося як регіон Free, стало в результаті спасінням для нас. Мова йде про чіпування. Захист від піратства Sony був досить простим. На кожному диску була певна послідовність байтів, і при запуску приставка розуміла, чи гра ліцензійна та якого вона регіону. Здавалось би, копіюєш цю послідовність та й все. Але Sony це передбачили і на всі оригінальні диски для першої PlayStation цю комбінацію записували ще на заводі, а повторити це в домашніх умовах було неможливо. Самі ж диски були чорними, що означало, що гра точно оригінальна.
І, до речі, про чорні диски у мене є цікава історія, яку я розповім трохи далі. Спочатку особливо ризиковані діти, які не боялись зламати лазер консолі, робили такий собі hot swap. Для цього потрібно було запустити якусь оригінальну гру і через певний точний проміжок часу, коли приставка вже считала потрібний код, без вимкнення швидко поміняти на піратку і при цьому затиснути індикатор кришки, щоб консоль думала, що все окей і вона закрита.
А на більш пізніх версіях консолей така перевірка вимагалась уже 2-3 рази. І самі розумієте, потрібно було бути найшвидшою рукою на Дикому Заході. Ну, щоб швидко міняти диски і при тому не вбити сам лазер.
Тому знайшовся інший спосіб. Пірати створили мод-чіп, спеціальний пристрій, який припаювався всередині корпусу приставки, завдяки чому приставка починала запускати як ліцензійні ігри, так і піратські, що являли собою звичайні пусті диски-болванки, на які записувались образи ігор. Зробити це було легше легшого, якщо мати власне сам образ гри та ПК. Чіп був дуже дешевим та легко встановлювався, і в 2000-х практично всі консолі, які продавались у нас, були вже чіпованими. А ті, які не були, такими ставали, бо який сенс мати консоль, на якій не пограєш в ігри, з якими можна обмінятися з друзями.
І саме завдяки цьому приставка прижилась у нас, адже достатньо було один раз відносно багато заплатити за саму консоль, самими іграми проблем не було. Їх було багато і задешево. І в цьому були як плюси, так і мінуси.
Адже часом ігри були майже точними копіями оригінальних, як самої гри, так і обкладинки. А часом пірати тут теж вмикали фантазію. Дуже легко можна було побачити неіснуючі на той час ігри, такі як Resident Evil 4, на диску був записаний Resident Evil Survivor, та й самі обкладинки теж часом були досить оригінальними, а бували випадки, коли на одних іграх вставляли скрини зовсім інших. Звичайно, це було не так боляче, як купити картридж для Sega Mega Drive зі скринами від PlayStation 1, та все ж було досить неприємно. Також для максимального профіту з продаж пірати почали штампувати збірники. От вам дві частини Драйвера, два Resident Evil, два павуки чи от цілих 5 частин Лари Крофт. Проблема була тільки в тому, що місце на диску було не резиновим, і для того, щоб вліпити на один кілька ігор, приходилось чимось жертвувати. Чим же? Правильно, тим, що займало найбільше – заставками та музикою. Я з таким стикався і в епоху ПК під кінець десятих, і мене це завжди дуже бісило. Ліцензійних збірників для решти світу практично не виходило, та кожна оригінальна гра була з красивим мануалом. Нас же там не було нічого, ну максимум, якщо видання було не прям з підвалу, могли бути якісь додаткові арти чи реклама ігор. А якщо купити прям люту пальонку, то навіть на самому диску ніякого малюнку могло не бути, а лише якесь отаке... Ну ви зрозуміли.
І перед тим, як перейти до, здавалось, тоді найбільшої переваги, а як наслідок найбільшої проблеми піратства дисків для PlayStation 1, я розповім, як я познайомився з цією консоллю сам. Це був початок нульових, я тоді ледве нашкріб на власну Mega Drive, а моєму другові тато з Іспанії привіз PlayStation 1 разом з купою новеньких чорних оригінальних дисків з мануалами. Я досі пам'ятаю їх запах, тому що це запах такої, знаєте, максимально свіжої типографії, от як тільки журнал друкується, отак от вони й пахли.
І з двома різними геймпадами. Один був зі стіками, один був без. І ми завжди сперечалися з ним, хто на якому буде грати. Ну, неважко здогадатися, хто грав на тому, що був без стіків.
Але основна проблема була в тому, що всі ігри були на іспанській. Це не викликало проблем, якщо грати в якісь гоночки чи Tekken, але от пройти Metal Gear Solid нам ніяк не вдавалось. Та в той же приблизно проміжок часу на нашому місцевому ринку, де раніше продавались лише піратські картриджі для Денді та Мегадрайву, з'явились диски для PlayStation 1.
Ataque al corazón, pero...
¿Algún tipo de veneno?
Bueno, hay drogas que en grandes dosis pueden causar un ataque al corazón. Por ejemplo, el cloruro.
Я ще пам'ятаю, у продавця були такі дві величезні клітчасті сумки, одна, типу, з крутими іграми, а друга ще більша з такими собі. Якщо ти хотів вибрати гру якусь з тих крутіших, ти теж мав принести якусь круту гру на обмін. І зрозуміло, що більшість цих ігор, якщо не всі, були саме на російській мові.
Зараз це може виглядати дивним, враховуючи ситуацію в країні, але в той час це здавалось чимось дуже крутим. Мало того, що ти грав в нереально захопливу гру, так ти ще й міг повністю її розуміти, вникати в сюжет та проникатися персонажами. А тут це грало неабияку роль, це не були ті відносно простенькі ігри, які ми бачили раніше. Вони були немов фільми, які ожили, графіка самих ігор вражала, плюс було безліч анімованих красивих вставок, які були теж переозвучені.
Лишь бы это не привело к революции.
Революции?
Рекс попал в руки террористов.
Рекс.
Метал Рекс.
Зараз, коли згадую ті часи, дуже веселить той факт, що продавець не хотів міняти оригінальні повнокомплектні диски мого друга на дешеві піратські копії. Він навіть доплачував більше за інших дітей, бо йому ніби послугу робили. Воістину дивний час.
Звичайно, паралельно з тим приставка чіпанулась, і я через свого друга зміг зануритися в цей прекрасний світ ще більше. Як я вже сказав, окрім неймовірно красивого Теккену, в який щоб пограти часом збиралось по 10-15 дітей, чому його батьки були не дуже раді, звичайно, та іспанського Metal Gear Solid, яка, звісно, теж здавалася чимось нереальним, оті всі стелс-моменти та якась надзвичайна крутість головного героя виносила мозок. Я також ще пам'ятаю гру Extreme Ghostbusters, яка була розроблена для пістолета. В нього він, до речі, теж був отакий от хижак, який нагадував пістолет судді Дред, що теж було офігіти як круто, особливо у порівнянні з пуковкою від Денді. Найбільше мене тут вражали вставки з мультфільмів, особливо у порівнянні з заставками ігор на Mega Drive, це було так круто. Але після того, як його консоль стала програвати не лише ті кілька штук ліцензійних ігор, які в нього були, а й десятки інших, нам відкрилась бібліотека PlayStation 1 у всій красі.
А перед тим, як перейти далі, я хочу подякувати всім людям, які підтримують мій канал.
Дякую вам, що в такий час ви знаходите можливість фінансово мотивувати таких ентузіастів, як я, робити ще більше контенту. Це дуже цінно. А так, дякую вам за те, що ви дивитесь, коментуєте та ставите свої пальці вгору. Особливо хотів би подякувати підписникам рівня колекціонер ретро, а саме Віталію Хоху, Хелсіну, Яков Смарт, Дексу, Андрію Чумаченку, Євгену Мирончуку, Євгену Бі, Діти Осла Хоронили, Хеліксу та Андрію С. І окремо єдиному герою ретро Ватку Інтел.
А якщо у вас також є бажання підтримати мене фінансово як автора, то в описі до відео є всі посилання.
Найбільше мене вразили ігри типу Resident Evil. Знаєте, на той момент я просто не уявляв, що може бути щось подібне. Реалістичність вражала. Зміни камери, графіка, геймплей, музика та звукові ефекти. Я досі пам'ятаю звук кроків головного героя чи перше появлення зомбі. А головне, сама атмосфера гри мене настільки заворожила, що я навіть грати в неї боявся. І для мене було максимальним задоволенням просто сидіти і дивитись, як грав мій друг. До цього ж пункту можна додати Driver 2, відкритий світ якої вражав, і в якій від останньої місії вибухнуло одне місце не в одної сотні юних геймерів. Або можна було відправитись на неймовірно захопливі пригоди разом з дуже сексуальною, так, навіть з такими гострими кутами, Ларою Крофт. Дитяча уява все допрацьовувала як треба. Так само все дуже і дуже прикольно було в іграх, де була можливість зіграти вдвох на одному екрані. Окрім файтингів чи гонок, де особливо мені запам'яталась Sled Storm, де можна було поганяти по зимових трасах на снігоходах, я пригадую гру Spec Ops, в якій можна було удвох взяти участь у бойових місіях, і це було настільки круто, що я постійно клянчив пограти саме в неї, адже так прикольно було разом продумувати тактику, наприклад, хтось займав вигідну позицію зі снайперською гвинтівкою і прикривав напарника. Цей список можна продовжувати ще довго, можливо, колись я зроблю окреме відео про улюблені ігри для цієї консолі, але суть, думаю, ви уловили. Практично в кожному жанрі ігор була справжня революція, і саме PlayStation 1 вивела привичні мені ігри з платформерів до повноцінного 3D, підняла планку кінематографічності, що вражало до мозку кісток.
А одного чудового літнього дня мені подзвонив мій друг і сказав, що в нього є нова гра, яка настільки страшна та моторошна, що він таких ще не бачив. І це гра, яку я навіть зараз проходжу на своїй PlayStation Vita, і яка навіть зараз виглядає прекрасно і грається чудово, незважаючи на те, що вийшла в далекому 99-му році. І це гра Silent Hill.
Тут той випадок, коли, побачивши один раз, закохався на все життя. Напружена атмосфера цього шедевру, яка постійно тримає в напруженні, запам'яталась назавжди, особливо головна музична тема. Коли блукали вулицями, заповненими лиховісним туманом, де окрім власних кроків не було чути нічого, і здавалось, в будь-який момент може щось звідти напасти. А інколи локації так і кричали про те, що тут відбувались страшні речі. Ну а ту школу з маленькими монстрами я не забуду ніколи.
Здавалось би, максимально прекрасна гра, яка затягнула нас повністю, аж поки ми не дібрались до
Я думаю, ви в курсі, про що я.
До бісової загадки з піаніно. Для тих, хто не в курсі, в школі в одній із кімнат є піаніно, де треба зіграти правильну комбінацію клавіш. Ключем до розгадки є вірш, який знаходиться в тій самій кімнаті, і вона сама по собі є досить складна, а в перекладі на російську вона стає практично неможливою до розгадки, і можна просто написати було отак, нічого б не змінилось. Та й не тільки це привертало увагу до кривого перекладу та озвучки, лише зацініть цей крутезний діалог, якому позаздрить навіть Тарантіно.
Как самочувствие?
Как будто попал под каток. Но думаю, все будет в норме.
Это радует. Ты здешний житель? Расскажи, что произошло.
Подожди, я всего лишь турист. Я сам все выясню.
Прости. Ты единственный, кого я здесь встретила.
І такого було навалом. Справа в тому, що підпільні студії в погонях за грошиками старались максимально швидко зробити переклад якоїсь хітової гри, яка от тільки з'явилась, і зрозуміло, що ніхто не парився над якістю. Юзали стандартні перекладачі та низькопробних дикторів. Адже диск, на обкладинці якого писало «Руська версія», мав набагато більші шанси продатись, ніж нікому не зрозуміла англійська чи чого ще гірша японська версії. Ну а враховуючи, наскільки просто було залізти в код гри і поміняти там субтитри чи озвучку, цим почали займатися всі, кому не лінь. Так, деякі ігри отримували більше 10 Карл варіантів руської озвучки. Взагалі все це виглядало як переклади фільмів від Промпт, якщо ще пам'ятаєте, що це.
Управляемый лес, убеги, поспеши. Получи велосипеды, давайте получим его, давай, выгляди эффективным. Мы собираемся получить тебя. Беги, лес, беги, лес, которым управляют.
Про студії, які цим займались, багато розповідати не буду. Я думаю, ви і так самі здогадуєтесь, звідки вони були, але сам факт, що диски з такими озвучками продавались у нас, і не всі вони завозились. Багато з них виготовлялись безпосередньо в Україні.
Якщо глянути на цей диск Silent Hill, то можна побачити отакі от написи: 2004 рік, ТОВ «Прогрес» і розповсюджувач на території України ПП «Ігрософт». Навіть номер телефону от є. Компанія «Ігрософт», до речі, зареєстрована у 2003 році, працює й досі, вони з Києва, і основним типом їх діяльності є створення програмного забезпечення. Смішно, що на таких от піратських речах були написи виключно для домашнього користування. Я дуже сумніваюся, що у них була ліцензійна згода від Sony. Таких компаній-видавців, до речі, було досить багато, як от TOW Fortress Publishing, NeoGame, Yenisei Group і так далі. Та тут теж все було лотереєю. Обкладинки та арти зазвичай були нормальні, як і переклади, в принципі, а могли бути отакі, як на цьому от диску Extreme Ghostbusters. Якась фігня на самому диску, та й на обкладинці арт, який не має відношення до цієї гри, адже тут зовсім інша команда мисливців.
Коротше, як ви зрозуміли з того, що я розповів, часом переклади і озвучки були дуже, дуже і дуже погані. І, їй богу, краще б це вже були б англійські версії, сиділи б зі словниками, як в 90-х.
Чудовим таким прикладом прекрасного креативу та творчого бачення буде Гаррі Поттер. Хлопчик, який краще б не вижив в такому перекладі, чесне слово. Тут у нас, окрім вирвиочного шрифту, були ще такі топові моменти, які, окрім як унилим закадровим голосом, читати інакше неможливо.
Все в порядке, ваши парни впереди. Я потерял бумаги, Тревор.
Також тут є небінарний Хадрід, який говорить про себе в множині, Ховард, ну, замок, знаєте, де проходило навчання магії. Ну, Ходвардська школа Вічкрафт. А інколи текст був отакий. Ну, самі думайте, як це прочитати.
Поттер, Грандер и Милси, следуйте за мной для практики.
Без коментарів. І така вся гра. Практично кожна фраза – це набір незрозумілих слів і букв, які не те, що сприяли розумінні того, що відбувається, а навпаки запутували ще більше. Інша студія навіть озвучила деякі фрази, і це просто епічно.
Отправляйтесь на поле квиддича. Вскоре начнется ваш первый матч против рода Хаффлпаф. То ты станешь следопытом, Гарри. Ты станешь самым молодым следопытом в школе Хогвартс.
Как только я услышал об этом, я поспешил сюда, чтобы первым тебя поздравить. Я верю, что ты первым поймаешь ябеду. Я надеюсь.
Коротше, всі ці переклади можна передати одною картинкою. Сюди можна віднести і першого драйвера або Ваадзіла, як його локалізували, і в якому, окрім першої місії, яку ми проходили мільярд годин, бо там треба було зробити купу маневрів і не пошкодити тачку, була ще отака офігенна озвучка.
Знаешь, Тада, ты лучший водитель из всех, что были у меня за все эти 3 года в этом чертовом отделе. Просто невозможно заставить этих хреновых гонщиков работать на нас. Это не просто водила, этот парень кому хочешь задницу надерет, а точнее спасет свою.
Як ви зрозуміли, ні про яке проникнення сюжетом тут мови і не йшло. А інколи озвучка була така, що я взагалі найменшого уявлення не маю, хто таким міг займатись. Як от в Resident Evil Survivor. Послухайте, у мене без коментарів.
Где я в натуре? Ты, падла, я тебя где-то видел. Арт Томпсон? Ни хрена не помню. Не, ну чё я в натуре, я ведь не сдохну от этого. Чё?
Але якби ж це були єдині проблеми, я маю на увазі розуміння того, що відбувається. Нерідко горе-перекладачі міняли і внутрішньоігрові клавіатури, де, по-перше, не працювали паролі з книг, а по-друге, часом можна було застрягнути, бо ти просто не міг ввести бісовий код, який тобі дали раніше. Як от, наприклад, в загадці в Dino Crisis треба було підбирати цифри і думати, яким же алгоритмом користувались люди, які зробили оце. І таких моментів було
Безліч. В грі Dave Mirra Freestyle піратський переклад не давав спрацьовувати деяким місіям. Ти робиш трюк, а він не зараховується. А англійську версію знайти було не так просто, адже попит створював пропозицію, і це було зробити явно непросто. У прекрасній RPG Final Fantasy VIII, де по проходженню першого диска, який закінчувався епічним кліфхенгером, гра не читала другий диск і зависала. Єдиним варіантом було чекати, збирати гроші і шукати іншу версію гри, де цього не буде. А в деяких версіях тієї ж Silent Hill, окрім шедеврального перекладу, могли не відображатись ігрові предмети, і приходилось ходити і клікати кожен куточок в пошуках набоїв чи корисних речей.
І цей список можна продовжувати дуже довго, але, як на мене, період PlayStation, якщо порівнювати його з періодами 8 та 16-бітних консолей, був багато в чому простішим в тому ж пошуку ігор, але зі своїми нюансами. Дякую вам за те, що додивились аж сюди, і окремо подяка людям, які поділились своїми історіями, які доповнили сценарій цього ролику на Ютубі та в телеграм-спільноті, посилання на яку, до речі, теж є в описі. Цікаво буде почитати й про ваші історії з дитинства, пов'язаних з цією консоллю, тому зустрінемось в коментарях, а на цьому у мене все. З вами був Іван Козак, скоро побачимось.